Чвертьфінали гран-прі WBC позаду. Четверо бійців представили Україну на цій стадії, тож давайте пройдемося по кожному. Хто пройшов до півфіналу, а хто залишився за бортом. Першим у гру вступив наш єдиний супертяж Цотне Рогава. І це вийшла битва кікбоксерів, тому що Цотне 7 років тому змінив кік і муайтай на бокс і в цілому досягнув значних успіхів там. Те ж саме його опонент Ахмед Крньїч, який тільки нещодавно перейшов у бокс. Суперник був побільше за грузинського українця. Видно, що Крньїч хоче активно працювати аперкотами. Це він підгледів в попередньому поєдинку зі Стальченком. Дуже неспішний старт бою. В цілому Цотне виглядає більш поворотким бійцем, таким, що може швидше приймати рішення в моменті. У першому раунді наш боксер теж відповів кількома аперкотами. Правда, видно, що вчився він у Даніеля Дюбуа. Це відверті low blow. Темп бою максимально підходить українцеві. Ніхто нікуди не поспішає. Вдосталь часу, щоб зблизитися і вдарити по тулубу. Крньїч – це реально ведмідь із правою ногою попереду, який не стільки тисне, скільки просто ходить за українцем. Таке перше враження було по цьому бою. Рогава непогано його провалював і діяв в розріз, коли той нахраписто йшов уперед. В цілому цей опонент чисто фізично великий, але не є якимсь справжнім бугіменом. У другій половині українець функціонально підсів, що дозволило супернику більш вільно себе почувати і ефективніше атакувати. Після 4 раундів два судді давали нічию, один перемогу українцю. Як і в бою зі Стелею, є питання до витривалості Цотне. Реально, з четвертого раунду є відчуття, що наш боєць перейшов в економ-режим, а суперник якраз піддав газу. Ситуація на картках дуже хитка і треба би додати, але чи є за рахунок чого? Треба визнати, що боснійський ведмідь останні раунди провів активніше. Рогава програє Ахмеду Крньїчу рішенням більшості та вибуває. Окей, резюмую по виступу Цотне Рогави. Для мене він був фаворитом цієї зустрічі, тому те, що він не переміг, для мене розчарування. Але розчарування настало ще трошечки до початку його поєдинку, десь на моменті виходу, коли я почув цей їбучий російський реп. І це так контрастує із тим, що перед тим Рогава програв Віталіку Стальченку, який виходив під червону руту. Розумієте? Є у мене така риса, не знаю, чи ви її переймете чи ні, але буває, що ти симпатизуєш українському бійцю, вболіваєш, топиш за нього, заходиш у його соцмережі, бачиш тренування під російську музику і наче водою запив своє вболівання. Ну, у мене таке буває. Не знаю, чи у вас. Напишіть у коментах, друзі. Причому мій колега Саня Пасічник дуже слушно написав в своїх соцмережах про те, що Цотне Рогава вихідець з Грузії, який довший час проживав в Україні. Тобто у нього дві батьківщини. Україна, Грузія, і зараз він живе у Штатах. Тобто Росія двічі вторгалася в його батьківщини. Але попри це він слухає російську музику і виходить, сука, під неї. При тому, що зараз функція українського боксу, українських спортсменів просувати думку, що ніхріна російського не має бути на міжнародних майданчиках. По боксу.
В цілому проблема одна й та сама, яка була до цього. Рогава непогано проходить три раунди, він був розумнішим за свого опонента, він більш гнучкий, але три раунди. А далі, по-моєму, бокс просто зупиняється. Ну таке відчуття, що це була аматор, а не профі, де три раунди, тиснем руки, до побачення. В такому форматі Цотне би виграв. Але, блін, ну там є ще четвертий, п'ятий, шостий, а в більш серйозних поєдинках аж до 12-го. Ну, виявляється так. Починаючи з четвертого раунду, Цотне свідомо віддає ініціативу супернику, переходить в економ режим і не вивозить. Ну і Ахмеду вже якось і проходити простіше, і частіше влучає цей Ахмед, при тому, що я акцентую по рівню боксу, Цотне, як на мене, вище. Ахмед Крнїч, та це не ахті який боксер. Ну реально, він з кікбоксингу взагалі прийшов. У боксі не так давно. Це просто такий великий, дуже хороший ведмідь. Рогава на мінімалках, я би так сказав, тому що у Рогави присутня якась гнучкість, розуміння боксу, школа, яку він зараз випрацьовує в Штатах. Крнїч примітивніший, але Крнїч не зупинився після третього раунду, а навпаки тільки піддав газу. Тому переміг. Ну і реально прикро за те, що да мав би Рогава його проходити, ну реально, немає там нічого такого в цьому Крнїчу, але фактично він поступається андердогу цього ж протистояння. Зроби перегляд боксу іще цікавішим разом із нашим партнером Favbet. Бери від гри своє за посиланням у закріпленому коментарі. Наступний наш боксер Дмитро Рибалко, середня вага, вийшов проти великого фаворита з Канади Дерека Померло. Дуже обережний старт. Цього разу українець не надто тисне і точно не летить на опонента. Досить обережна робота і непоганий footwork. Старт відносно хороший, зважаючи, що опозиція дійсно високого рівня. Дмитро показав себе, але це тривало недовго. У другому раунді Померло ідеально піймав нашого бійця боковим у щелепу. І це був початок кінця. Дмитро впав, а рефері відразу зупинив бій. По Дмитру Рибалку буду коротко. По першому раунду мені прям сподобалось. Я прям дивився бокс і думав, так, ну, походу, мій прогноз на те, що шансів немає, не збудеться. І вообще, по-моєму, в боксі я не розумію ні хріна, тому що Діма виглядав добре. Реально, перший раунд проти Дерека Померло, великого фаворита і цього протистояння, і цієї ваги, українець виглядав добре. Але так тільки здавалося, тому що Померло працював в темпі Дмитра, який був ніби непоганий, а потім Померло на секунд 15 вімкнув свою роботу, свій режим, свою контратакуючу роботу, клац, все. На жаль, так, але й очікувань в принципі не було. Наразі 1/4 фіналу цього турніру – це прям такий дуже люксовий максимум для Дмитра Рибалка. Наразі так. Дякуємо за виступ. До нокауту все було не зле, але нокаут просто показав різницю в рівнях.
72 кілограми – середня вага. Тепер переходимо до Петра Фролова. У першому раунді в кількох моментах було боляче. Хороший таймінг у суперника, а Фролов тисне і працює першим номером, але опонент намагається відстежувати невдалі входи і тут же пробиває двійками. Досить жорстко і точно. Петро краще працює ногами, більш невимушено рухається. Ініціатива за українцем, але схоже, що Біксу комфортно в ролі другого номера. Багатообіцяючий початок, де суперник б'є більш акцентовано, але Петро в цілому б'є більше. Таке собі зіткнення технаря проти мисливця за щелепою. Петро теж старається провалювати, і в нього це виходить непогано. Інша справа, що опонент не дуже налаштований атакувати першим. Складні раунди позаду, що змушують українця більше йти вперед та ризикувати. Наш боксер піддає газу, переводить по поверхах, але опонент вдало перекривається і гостро контратакує. Удар у Бікса жорсткий, і його сліди видні на оці Петра. Фролов демонструє більше бажання, але в суперника кращий таймінг і загалом опонент виглядає більш зріло. Українець летить на опонента. Бікс досить чітко обороняється ногами та спиною. Наш боксер робить багато спроб наздогнати опонента, але не вистачає якоїсь вигадки, як перекрити йому простір. Австралієць сам викидає небагато, але і не дає по собі влучати. На початок п'ятого раунду Бікс лідирував на записках роздільним рішенням, а ситуація була так собі, бо в українця відкрилося розсічення. Обличчя в крові, але лікар дає добро на продовження. І тут потішило те, що в Петра є запас. Будучи у хиткому становищі, Петро пішов рубатися. Є сили, є бажання, лише опонент на рубку неохоче йде. А ще Петро пустив гаву, пропустив двійку і впав. Флеш-нокдаун, який робить рахунок 8-10. Лишається тільки йти ва-банк. Фролов закусив губу, цілив у печінку боковим. Непогано влучав у голову, але суперник у цей день не був налаштований падати. Він перекривався, тікав, приймав, але не падав. Петро дав фінальний тиск і виклався на повну, але не вистачило точності, а по характеру питань нема. Однак це поразка. По Петру Фролову, що хочу сказати? В цілому, молоток. Мені бій сподобався. Від Петра Фролова в мене не було очікувань від самого початку турніру. В середній вазі з нашого розсипу боксерів для мене фаворитом був Макс Молодан. У Макса, на жаль, в останньому поєдинку не пішло так, як би хотілося, але Петя прогресував по ходу турніру. Мені подобався його бокс, там не було простих опонентів, а Петро виглядав досить добре. Його на першому поєдинку коментатори порівнювали з Усиком. Це гіперболізовано, але сам факт у тому, що в стійці шульги з досить широкою стійкою він почувається непогано, добре рухається. Момент у тому, що бажання там до хріна, дух є, характер є. Трошки бракує навичок, трошки бракує універсальності. Тому що, цей Ділан Бікс, Він просто більш зрілий боксер. Зрілий, ну, мізками боксерськими, я би так сказав. От він відчув, що він може щас тупо пропетлять за рахунок ніг, за рахунок роботи спини. Він два раунди чисто петляв. А нокдаун – це чиста флешка. Це флеш-нокдаун. Це коли клац, ти впав і вже вроді готовий. Ну, все окей, але ти впав. І це 8-10. До рахунку можна придиратися, але, як на мене, поразка заслужена. Однак, я вважаю, що Петра Фролова майбутнє є. Що він боксер дійсно непоганий і він класно прогресує на свій молодий вік. Тому я сподіваюся, що ми ще десь його побачимо на непоганих турнірах. Він заявив про себе дійсно дуже добре. Тому, попри поразку, Петра хвалю. Останній українець, який вийшов у ринг, Данило Лозан, вага 63,5 кілограми. Сходу було видно рівень обох бійців. Це найбільш рейтинговий поєдинок дня і відразу відчувалася щільність бою. Казах звично намагався перейняти ініціативу, дати тиску. Були обережні розміни, а що в цілому не дуже на користь України. Суперник в розміни вміє. Багато викинутих і обмаль часу, де бійці стояли без ударів. Лозан більш активний на ногах, а картинка бою рівненька. Думаю, суддям таке важко рахувати. У другому раунді Даня показав, що до розмінів та обопільної роботи він в цілому теж готовий. Суперник невпевнено пішов уперед, розкривши голову. Отримайте дальній хук у розріз. Це вже класика від українця. Але перший раунд програний, тому перевага мінімальна. Суперник встав і не відчувалося, щоби це його сильно трухнуло. Дуже великий об'єм роботи від обох бійців, ніхто нікого далеко не відпускає. І загалом високий клас протистояння. Даня в куті наздогнав суперника і смачно зацідив дальнім хуком. Чітко, але цього разу Толтаєв встояв. Надалі казах шукав інфайтингу, але тут уже Данило непогано працював з дистанції і якщо і зближувався, то з клінчем. У четвертому раунді українець знатно посікся після стику головами. При непоганому поєдинку нависло питання, чи зможе він продовжити. Лікар дав дозвіл, але кров заливала відчутно. І Толтаєв цілив рукою саме в це місце. Казах непритаманно для себе занадто активно йшов уперед. Даня в ролі другого номера – це цукерочка. Чіткі двійки і дуже грамотне розподілення сил. На картках мінімальна перевага українця і підбита брова. До всього ще й більше розсічення утворилося на лобі. Бій завершили вердиктом лікаря. Обидва розсічення – результат бодання казаха головою, а не акцентовані удари. Але формально їх зарахували як випадкові удари головою. Отже, в такому випадку йдемо до записок. Один суддя дав нічию, а двоє інших – перемогу українцю. Данило Лозан – єдиний наш боксер, що пройшов до півфіналу Гран-прі.
Любі друзі, дякую всім велике за вашу неймовірну підтримку. Чув, читав, бачив кожного. Дуже було приємно. Дуже така була свого роду відповідальність, аби Аби ви за мене вболівали і були раді <laughs> моєму результату, який би він не склався, тим не менше. Слава Богу, дякую Збройним силам України, дякую моєму татові, дякую взагалі моїй сім'ї. І слава Україні! Любіть маму, їжте кашу і любіть Україну.
Зазвичай я коли записую для вас ролики, у мене в принципі все чітко по сценарію. Сьогодні ж я вирішив в кінці блоків записати собі фрістайл. От що хочу, та й говорю про кожного з наших бійців. По Дані Лозану думок кілька. Перша дуже емоційна. Я страшно радий за Даню Лозана. От чесно вам скажу, так не кайфував від перемоги українського бійця я давно. Я бачив його бокс на українських кардах. Хороший бокс. Ну реально, Даня толковий боєць, я це бачив. Вперше я його побачив в 23-му році. Бачив, що ну там перспектива є. Однак він виступає на українських кардах. Б'є українських невідомих бійців. Це не той рівень, де ти можеш себе проявити, от прям, ну, показати. Розумієте? Тому мені якось, ну, от хотілося побачити Даню Лозана на міжнародному рівні. І він отримав цей невеличкий шанс, цю соломинку в бік такого великого світового боксу, і схопився за неї як за останню. Тому що для українського бійця це може бути єдиний шанс у житті, за який ти або хапаєшся і чіпляєшся зубами, або ні. Даня в цей вечір і по ходу цього турніру зубами тримається за той шанс. Я по ходу бою спіймав якийсь такий вайб, чи то Артуро Гатті, чи то Едвіна Валеро, чи то Роберто Дюрана. Ну, от знаєте, цей вайб такого бійця, коли тебе б'ють, у тебе, блін, все, весь список в крові, а ти все одно йдеш до цілі. От просто згадайте ось це. Кадр Едвіна Валеро з нахрен розсіченим лобом. Його це не зупинило. І Даню Лозана це не зупинило. По самому поєдинку. Ну, дальній боковий по бороді в розріз – це прям класика імені Лозана. Це краса. Це краса. Як він відчув цей момент у другому раунді проти цього темпового, складного опонента і дав саме тоді, коли потрібно, це вау! Це вау! Це було круто! Однак навіть попри це перевага ж була мінімальною. І Даня з першою січкою відчув, що типу, ну не можна здавати оберти. Да, був нокдаун, але там, ну, перевага в один раунд, попри все. І він не здавав. Ну, це було дуже сильне протистояння з точки зору щільності боксу. Там майже не було простору, коли хтось не був би в атаці. Це було найкраще протистояння цього вечора в плані конкурентності, рівня боксу, рівня характеру обох бійців. Це було дуже сильно. Мені прям зайшло. Однак був момент, до якого хочеться причепитися, він не про Даню Лозана, скоріше про опонента. Ну, двічі ставити січку ударами, ну не ударами, нирками головою, і потім списувати це ніби випадковий момент, ну такое, якщо чесно. Тому що насправді, якщо це один раз там перший, було неприємно, але Дані міг боксувати, окей, йдемо далі. Другий раз так яскраво лобом тикнути в голову супернику, залишити таке розсічення, яке буде, блін, до кінця життя.
Дані на голові тепер? Ну, как би такое. Тобто, коли судді зупиняли цей бій, я вважаю, що заслуженою була би дискваліфікація спортсмена з Казахстана, а не зупинка і рахувати по поточних записках. Тому що зупинка і рахувати по поточних – це коли випадковість. А коли двічі жорстко головою в голову, це не випадковість, мені особисто не схоже. Однак головне те, що результат був. Головне те, що в кінці дня ми все ж таки проділи за Даню Лозана. Страшно радий за нього, страшно. Даня для мене це приклад того, яким має бути сьогодні український боєць. Виходить під українську музику, боксує як тигр, тому що розуміє, що не так багато зараз просто, якщо ти боєць з України і маєш можливість виїхати і побоксувати десь там на великих кардах. Він це робить. В кінці дякує українським військовим. Це важливо, це дійсно важливо. І примітно те, що з цієї четвірки наших чвертьфіналістів Данило єдиний, хто живе і тренується в Україні, хто переживає всі ці обстріли і розуміє, що таке, блін, війна. У нього батько в цей час на фронті. Розумієте, це та людина, яка так накопичила в собі всі переживання за свою країну, що це максимально щиро, і тому за Данію хочеться вболівати максимально щиро. Далі в Дані півфінал. Це буде в жовтні проти узбека Мужибіліо Турсунова. І я хочу сказати вам, що це складний опонент. Але момент у тому, що по ходу турніру в Данила не було нескладних опонентів. Там Ерік Басран з Канади не битий. Перший опонент, здається, зі Стана, чи Узбекистана, чи Казахстана, дуже хороший суперник. Цей іще складніший, а наступний буде іще складнішим. Воно якби і логічно, тому що стадія вже вища, але ж сам факт. Ну, рівень опозиції піднімається дуже істотно. Даня вже себе показав достатньо для того, аби надалі бути симпатичним в очах промоутерів, які хочуть бачити хороших бійців на своїх кардах по світу. Однак, ну, я не сумніваюся в тому, що в Дані амбіції на цьому не зупиняються. Я не сумніваюся в тому, що Даня не буде якось настрашений тим, що попереду сильна опозиція. А там опозиція дуже сильна. Там хлопець, який посідає перше місце в рейтингу BoxRec у своїй вазі у велтервейті серед аматорів. Це людина з шикарнішою аматорською кар'єрою. Це збірна Узбекистану, яка є дуже сильною. Дуже збірна Узбекистану за останні 15 років страшно прогресувала. Вони виграють олімпіади вже. І він перебуває в цій збірній. І він готується на цій науково-технічній базі, на якій працює сьогодні Узбекистан. Але Данило Лозан показує, що простих викликів він, в принципі, і не шукає. Головне, щоб загоїлося, ну і якось та буде. Адже, як писав Антуан де Сент-Екзюпері, ніколи такого не було, щоб не було ніяк. Якщо ви так само, як і я, топите за український бокс, то вподобайте цей ролик та підпишіться на канал Тайк Майсон Новини боксу. Моє ім'я Макс Діденко. Побачимося!